Аналізуючи те, що ми сьогодні чули, вірші, спів, проповідь Слова Божого, можна зі смиренням і вдячністю сказати, що Христос – то наша доля, який ніколи нас не зрадить, який ніколи нас не підведе. На жаль, зі сторони людей не можемо такого сказати. Хочу залишити для вас побажання і для себе також, щоб ваше життя і моє життя не керувалось якимись обставинами, не страхом, не війною, а Господом, який є початком і кінцем всього доброго, що є на землі. Нехай ці сподівання, які є в наших серцях, вони наповнять наші душі миром, бо нині і навіки Христос наша доля. Ми вислухаємо ще участь на нашому служінні.
Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні у тебе, відбиток слів моїх не стерти. З душі моєї, яка торкнулась неба, дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос мій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Коли у темряві не видно, мою ти руку у своїй тримаєш, я буду пити твоє світло. Очами, доки ти їх відкриваєш, Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій в тиші, за те, що ніколи мене не залишиш ти. Мене не залишиш.
Бог, Він любить тебе. Й не тому, що на це заслужив ти, і тим більш не тому, що добро ти комусь сотворив. Бог, Він любить тебе не за щось, не за якісь заслуги. Ти творіння Його. Він за тебе ціну заплатив. Він тебе оцінив по найвищій шкалі. Хоча, знаєш, ані я, ані ти заслужити цього не змогли б. Він купив тебе кров'ю єдиного Сина й прощає всі проступки твої. Лиш до нього в смирінні прийди.
Цю любов не опишеш, і жодні великі цитати оспівати не зможуть величне, що ти сотворив. Хто не знає тебе, той намарно роки свої тратить. Лиш з тобою спокій, лиш з тобою душа оживе. А ти знаєш, Бог любить тебе. І це так неймовірно кожен день зустрічати й проводити разом із ним, чути голос й приймати усе так спокійно, не зважати, що шторм, бо Ісус у твоєму човні. Бог, Він любить тебе і взамін теж чекає любові. Він не любить ні фальшу, ані користі. Йди так, як є. Він чекає завжди на Голгофі, там твій поєдинок. Лиш прийди і схились. Він висить там, бо любить тебе. Амінь.
Червоно-чорним палає небо, уламки ранку лежать в диму. О Боже, доки вола до тебе, моя країна крізь сиву тьму, на обрій сунуть криваві хмари, життя спинилось, чорніє день, підступно в спину важкі удари, а хвиля знову нищівна йде. О Боже, ти наша сила і поміч, поглянь, як тисне навколо зло, молитва лине крізь гуркіт грому, тримай над нами своє крило. Ти Бог, що чинить дива й сьогодні, в молитві щирій до тебе йдем, коли ти поруч, ми не самотні, нехай рука твоя нас веде, а там за хмарами небо синє, і сонця промені золоті, зима поступиться дням весіннім, недовго бути вже в Темноті. О Боже, ти наша сила і поміч, поглянь, як тисне навколо зло. Молитва лине під гуркіт грому, тримай над нами своє крило. О Боже, ти наша сила і поміч, поглянь, як тисне навколо зло. Молитва лине крізь гуркіт грому, тримай над нами своє крило.
Є різні долі у людей, трагічні є, щасливі, комусь усе на благо йде, а хтось втрачає сили. Людини кожної життя – це повість особиста. Є радість в ній, і є біда, є темні дні, врочисті. А є момент, коли усе міняється найкраще. Якщо у серце Бог війде, життя засяє щастям. І чим раніше ми Христу вирішуємо служити, тим більше на своїм шляху слідів лишаєм чистих. Але якою б не була із кожного в нас доля, для всіх Господь спасіння дав, всіх в небі жде з любов'ю. Амінь.
Ти тримайся Христа, ні на що не дивись, не дивися на сумніви, втрати, тривоги.
Хоч не видно тепер, вір, настане колись день, який дасть Господь перемогу. Ти тримайся Христа, Він тебе проведе через всі негаразди та біди. Його милість, як правда, мов сонце зійде, щирим серцем лиш віруй. Ухопись за Христа із останніх хай сил, хоч надія, можливо, вже зовсім загасла. Пам'ятай, обіцяв він тебе провести, вір твої недаремні старання. Ти тримайся Христа, Він тебе проведе через всі негаразди та біди. Його милість, як правда, мов сонце зійде, щирим серцем лиш віруй. Переможно над прірвою він піднесе, проведе через води в час бурі, врятує. Вірним бути старайся йому попри все, в його справі бери завжди участь. Ти тримайся Христа, Він тебе проведе через всі негаразди та біди. Його милість, як правда, мов сонце зійде, щирим серцем лиш віруй. Ти тримайся Христа, Він тебе проведе через всі негаразди та біди. Його милість, як правда, мов сонце зійде, щирим серцем лиш віруй, віруй.